Друзі, мої вітання! Ви на каналі ібіс, і сьогодні у нас тема, яка буде дуже близька риболовам-спінінгістам. Це чохли для ваших улюблених вудочок. Як ми знаємо, вони дуже швидко приходять в неналежний вигляд. Ми шукаємо їм альтернативу, але рідні чохли майже ніколи не продаються окремо. Тому сьогодні у нас на огляді чохли від компанії Favorite Rod Cloth. Це сучасний та надійний чохол, який виконаний з міцного та сучасного синтетичного матеріалу, що гарно захищає ваше вудилище від бруду та дуже легко очищується. Чохол має поділ на два відділи, що дає змогу безпечно транспортувати вудилище, щоб його частини не контактували одна з одною. Також чохол оснащений двома надійними змійками, що дає змогу переносити вудилище разом з катушкою, якщо треба швидко змінити місце лову. В модельному ряді представлені дві моделі: це червоно-чорний чохол, камуфляжний і чотири різних розміри: 114, 122, 132 та 144 см, що дасть змогу транспортувати майже будь-яке сучасне вудилище. Вони майже не займають місця, тому дуже чудово підійдуть саме для піших рибалок, де дуже важлива компактність. Також в комплекті йде одна м'яка неопренова стяжка. Що вона дає? Вона дає змогу нам зменшити розмір великого чохла для того, щоб там можна було переносити вудилище меншою довжиною, що дуже класно підійде, якщо у вас один великий чохол та різні вудочки вдома. Що робить цей чохол зручним та багатофункціональним. Тому, якщо ви шукаєте сучасний та функціональний чохол для вашого вудилища, рекомендую вам звернути увагу на чохли Favorite Rod Cloth, який стане вам чудовим помічником в берегових рибалках. Тому підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, і він задзвонить тоді, коли вийде наступне відео.